23 квітня 2013 року мене призвали на строкову службу у військову частину, яка базувалася перед нашою бригадою. На базі неї була вже сформована наша артилерійська бригада, і туди я призвався на строкову службу. Призвався я туди взагалі пожежником, доблесно гасив пожежі після навчань наші на полігоні. І десь в році 17-му, коли почали розформувати бригаду, сказали, є у вас варіант перевестись в іншу бригаду, так як ми скорочуємо штат. І на базі нашого полку створилась бригада наша, артилерійська. І думаю, чом не піти, взагалі туди можна було артилеристом піти, там, в розвідку артилерійську. Ну, я вирішив піти далі в пожежну службу. Теж там пару років я прослужив командиром окремого пожежного взводу, також тушили пожежі. І в 20-му році якось захотілося мені поміняти військову таку службу і піти в бойовий артилерійський дивізіон. І з того року я служу вже більше 2,5 років десь у нашому прекрасному підрозділі, який, ну, я б сказав, дає багато емоцій, багато різних сподівань на наше майбутнє по розгрому російської армії. Чесно скажу, цікавіше, чим от тушити пожежі, там, краще робити ці пожежі в тилу врага. О, це квіточка нашої армії, її називають Піон. Значить, це легка й доступна машина, яка доставляє такі невеличкі 110-кілограмові кабанчики на позиції москалів. І вони радуються їм або не радуються. Ну, як прилітає, так радуються. Як не розривається, тьфу, аби так не було, то просто вони наділують собі в штанці. То що то така махіна взриву, що, ну, я думаю, неприятно. Застосовуємо ми його кожен день. Іноді більше, іноді менше, смотря від характеру цілі. Іноді ми вибиваємо піхоту, яка наступає на Бахмут, іноді танчики або там КШНки, всякі там зоопарки, те, що вони хочуть сюди прислати, щоб ганяти нашу артилерію. А іноді укріплення такі хороші, бункера якісь, або, як то кажуть, залиті бетоном бліндажі, але їх це не спасає. 24 лютого наш дивізіон готувався на полігоні, були в нас навчальні, тактичні навчання, готували нас до виходу в ООС. Ніхто тоді не думав, що розвернеться повномасштабна війна, нас готували в штатному режимі. Стрільби, навчання. І 24 лютого ми стояли на полігоні, і приходить команда Виїзд. Ніхто тоді не розумів, куди, так в спешці ніхто нічого не знав, і тоді вже так шепотом десь хтось колись почув, що війна. Ніхто не розумів, ну, насправді, чи жартують, знаєте, військова, так, тут війна в страні і так далі. Ну, ніхто не розумів. І всі сіли і нам кажуть, їдемо. Куди їхати, ніхто не каже. Їхали ми понад 16 годин, більше 200 кілометрів до міста Київ. Просто на верху на броні, в мороз, усі члени екіпажа, як би так сказати, одіті були по погоді, як би сказати так, казармена або бліндажна. Ніхто не очікував, що нас зразу перешлють зразу на бій. Ми тільки приїхали, зараз не згадаю коли, який час, але ми приїхали і буквально через півгодини ми вже стояли на бойовій позиції, вже заряджали снаряди. І з Києва ми вже працювали по Чернігівському напрямку, там розподілення були на Васильків, на Бучу, Ірпінь і так далі. Саме пам'ятне, мабуть, було, ми переїхали на оборону Броварів, і там ішла колона з танків, ну і ще там така техніка, ну, в 4 ряди по дорозі. Нам тоді скидали відео, там вони в 4 ряди йшли просто трасою. Думали, що так бистренько зайдуть этот. І саме пам'ятний момент, коли мій снаряд случайний попадає перед цими танками, вони починають суетитися, далі не йдуть і просто скоплюються всі в одну кучу, і тоді наша арта насипає з усіх сторон. Я не знаю, авіація залетіла тоді, ми почали насипати, гради почали насипати, все, що було. І це буквально через години 3-4 нам показали на відео з безпілотника, як це було епічно, коли вони просто, як би сказати так культурно, какнули від першого снаряда і почали кіпішувати. І тоді просто розбили ми тоді, ну, штук 60, мабуть, танків. Значить, як командир гармати освоїти таку величезну штуку, як вам може сказати, це не так то й тяжко. Просто треба вміти додавати, віднімати цифри, які вам говорять, передавати це навідникові, контролювати весь процес, який знаходиться возле пушки, починаючи від скидання снарядів і заряджання, і пострілу. Навідник навчається, ну, години 4. От йому покажуть, що там зробити, і все остальне время він просто свої навички покращує. А так, дуже легка, чесно, дуже легка вона, я не знаю. Я почав зразу із крупнокаліберної гармати. Може, був би якийсь там рапіри, або може там Д-30, або 2С7, 2С1, може там по-другому було б. Ну я почав із такої махіни, чесно кажу, дуже легко.